Співробітники управління Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Головного управління МВС України в місті Києві припинили діяльність групи осіб, які незаконно виготовляли, зберігали і транспортували з метою подальшого збуту підробне пальне. Черкаська область опинилася в списку тих областей, кому реалізовували неякісний товар. Дивіться детальніше у сюжеті.
Дев'ятеро осіб організовували підпільне виробництво бензину. Незаконне виготовлення нафтопродуктів здійснювали шляхом змішування товарного бензину з іншими компонентами і присадками, які не відповідали необхідним вимогам. Як розповів начальник УДСБ столичної міліції Сергій Стороженко, весь фальсифікат доволі швидко розходився на різних автозаправних станціях. Підакцизні товари – бензин А-76, А-92, Турбо А-92, А-95, Турбо А-95 і дизпаливо комерсанти за кінцевим рахунком реалізовували споживачам Києва, Київської, Житомирської, Черкаської, Чернігівської, Львівської, Полтавської та Хмельницької областей України, надаючи останнім завідомо підроблені сертифікати відповідності та паспорти якості на це пальне. У результаті проведених оперативних розшукових дій у підозрюваних було вилучено 350 тисяч гривень, 20 тисяч доларів США, причепи, бензовози, а також вже виготовлену фальсифіковану нафтопродукцію на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Державі завдано збитків на суму близько 7 мільйонів гривень.